На сьогоднішній день маємо три школи, які готові для українців робити гарні стипендії. Ми говоримо про те, що в цьому році підтвердили грант з минулого року у розмірі до сорока відсотків знижки від вартості навчання Ipswich High School. У нас там навчається зараз студент, отримав стипендію і в цьому році навчається за стипендією на програмі A-Level. Це стипендія для студентів чотирнадцять плюс. Загалом вартість навчання, проживання, харчування бордингового з урахуванням стипендії буде в районі тридцяти чотирьох — тридцяти шести тисяч фунтів стерлінгів за рік. Ви можете сказати, що ох, сума і так далі. Так, нагадаю, що Велика Британія через те, що вони кожного року піднімають ціни, це один, скажімо так, чинник цінотворення. Плюс із січня двадцять п'ятого року вони ввели податок на додану вартість, так званий V A T, двадцять відсотків. Тобто це загалом значно, суттєво збільшило вартість навчання в британських школах як таких. В цілому ми Британію розглядаємо, якщо ми говоримо про програми для студентів віком чотирнадцять плюс, це п'ятдесят і більше, да, п'ятдесят — сімдесят тисяч фунтів стерлінгів на рік. Тому, коли я кажу, що зі стипендією у нас виходить тридцять шість тисяч, це дуже здорово. Це реально дуже здорово.